Всім привіт! Так ось настав цей день, коли я буду робити скутер. Це звичайна 150-ка Fada, там модель конкретна, не знаю, десь може наклеєна, не наклеєна. Ну, не в цьому вся логіка. GSX Fada. Звичайний 150 кубів скутер. Який там той мотор? 157-й мотор. У нас проблема. Коротше, компресії 0. Ну, щось там чихає. Ну, це взагалі ніц, можна сказати. Мало би хоча б трошки впиратися. Я вже трошки розібрав, взяв сідушку, скинув варіатор тут кришку, бо тут треба буде мастити, бо лапка аж скрипить. Що мене дуже здивувало, ви не повірите, ну, фільтр повітряний змащений маслом. Ну, трошки розклеївся. Але він все і в маслі. Це дуже дивно. Перший раз таке бачу. Щоб хтось заморочився і це все помастив. Але це йому не допомогло. Або вони вже помастили, коли вже цього було не потрібно, просто подивіться, скільки там порохів. Ну, вони ж залетіли і полетіли в мотор. Я думаю, що там або поршневу, або поршень прийдеться такий міняти. Щоб це все дізнатися, треба розбирати. Всі знають, як він розбирається. В інтернеті відео деталів, скільки, як то розбирається, що відкручується. Знімаємо поршневу. Скидаю зараз поршневу і показуємо вам результат того, що там наробили ці порохи. Може, вони помастили вже після того, як скутер перестав їхати. Переважно всі такі роблять. Коли скутер їхав, ніхто до нього не дивився, нічого не робив. Тільки скутер перестав заводитися, всі згадали, що там є фільтр повітряний, згадали, що там масло треба якесь міняти, і починають то різко робити. Але це вже пізно, він вже все, він вже не хоче після цього робити. Це може бути так само варіант. Згадали, що є фільтр, масло, поміняли, зробили, а воно йому не допомогло. А, і подивимося, який рівень масла. Чи його взагалі там воно є, немає його. Масло є, є трохи менше півщупа. Я завжди заливаю повне. На вигляд, ну, так ніби його поміняли. Ну, я так, як я і казав. Всі згадують вже, коли вже все пізно. Спочатку ніхто не хоче це дотримуватися, дивитися, краще скорше замінити, не тягнути так довго. Ну окей, я розбираюся, все одно прийдеться обслуговувати, помастити, помити задній варіатор, бо я думаю, там нових їх ніхто не мастить, не чистить, нічого не робить. На сухо зібрали і хай їде. І зразу подивимося до переднього і змастимо полумісяць, бо тому що дуже туго йде, назад погано вертається. Все помиємо, помастимо і зберемо назад. Я думаю, тут проблем не було з цим, але таке, обслужимо легенько. Вся проблема там. Так що скидаємо, не знаю, чи я знімлю, так не знімлю. Колись розбирав так поршню.
Цього місця було достатньо. Ну, зараз попробуємо, згадаємо. Це вже було дуже давно. Не знаю, коли останній раз я скутер робив. Переважно коси пили. Ну, але треба деколи і таке зробити. Так що розбираємо, я вже вам покажу готовий ну, що насправді там чекає мене зараз в моторі. Все розібрано, все гарно, все можна тепер показати повну картину. Так як я і думав, він їздив на порохах, видно навіть по карбюраторі, все тут у нас в порохах, воно залітало, все гарно тут йшло. Головка вся в нагарі, бо тому що вже їв масло. Підбирав масло, бо тому що зазор колець тут такий, що кольцо може пролітати. От, якщо закласти кольцо, ну воно от на середині воно взагалі не тримається, воно тупо падає. От. Раз. Ну, майже от вилітає кольцо. Ну, виробітка страшна, така, що запізно вони зловилися за те, щоб міняти якийсь там фільтр чи ще щось там. А нагар це вже від того, що масло підбирало, воно вже диміло. І клапана теж під'їло. Цей має виробітку, а цей взагалі не приставав. Випускний чорний, по колу видно, що чорний навіть не приставав. Так що план дій дуже простий. Міняємо ланцюг, ставимо від мототеча. На ГРМ, він теж розтягнувся. Ставимо поршень новенький, фірми не знаю, у такій жовтій коробці пише Тайвань. Ставимо краще з того, що я маю. Миємо, чистимо. Більш тут такого нічого не міняти. Міняємо поршень з кольцями, гільза виробітку немає. Ну, чуть-чуть є. Є трошки виробітка. Якраз в цьому місці, де поршень, бо поршень ж в лежачому, ну, навскіз так. І він якраз тут от трошки під'їв. Трошки є виробітка, але я закладав кольцо, зазор мінімальний. Так, щоб подивитися. Ну, не знаю. Я думаю, зазор дуже непоганий. Не знаю, видно, не видно. Я думаю, ще поїздить. Просто питання часу, якщо буду чистити фільтр і вчасно міняти масло, ну, воно поїздить довше. Якщо цього всього не робити, то самі розумієте, воно довго так не поїде. Так що я зараз це все мию, чищу, закладаю, міняю ланцюг. Навіть от по поршні, по пальцю видно, яка тут виробітка, тут взагалі сходинка аж появилась така, як гарно видно. Ну, не. Тво задири аж пішли. Ну, тяжко йому, тяжко було, особливо на кінці, я так розумію. Зараз мию, чищу, ще хочу помити, почистити там, де варіатор, зробити порядок з тим всім, там, щоб було чистенько, помастити. І збираю, і вже вам покажу старт. Типа, тут такого нічого, але бачите, я думаю, на день роботи буде це точно. Зараз тільки ланцюг поміняти, це ще той квест. Щоб не розбираючи мотор, зараз знайдемо Де він розклепується, розклепаємо, заміняємо і все буде чітко. Я думаю, нині ми його заведемо. Якщо ні, то вже буде завтра. То таке. На дворі дощ. Погода, знаєте, така собі, і робота не дуже так хочеться щось робити. Але нічого, працюємо помаленьку і зробимо. Так, другий день ранок. Я вчора все зібрав і пішов додому. Зробив я лавку. Ух, блін. Аж тяжко йде. Оце компресія, я розумію. Тепер вже мало би завестися, мені здається, вчора буркнув, навіть не газував. Заведемо, попробуємо. Ага, не хоче. Ще раз. Не хоче. Слабо, не вам покрутити. О! Робиться, я думаю, що буде все чітко. Нема просто повітряного фільтра, я не вчепив. З повітряним фільтром буде опір, він скорше заведеться. Я думаю, що непогано працює. Треба вчепити обдув, чіпити повітряний фільтр. І будемо пробувати їхати, то що на дворі дощ, не знаю, хіба по території проїдуся так. Бо людина вже дуже хоче скутера. Так ніби щось є. Це може, ти знаєш, що буде? Ще комутатор любить так повимахувати. О. Коротше, ставлю ще акумулятор на зарядку. І вже будемо заводити, пробувати. Деколи, якщо тако не хоче заводитися, раз заведеться, раз не заведеться, це деколи вимахується комутатор. Міняєш комутатор, і ця проблема пропадає. Ну, зараз ще з цим будемо виясняти, подивимося, чому воно так раз заводиться, а раз ні. Зарядив акумулятор, вчепив фільтр, поки акумулятор заряджався, акумулятор був розряджений. Ну, я не знаю, певно, з години дві стояв на зарядці, може і більше. Зарядився, він, певно, що відколи той скутер не був заряджений до кінця. Зарядив, і я думаю, що зараз буде працювати. Ну і так, заводиться без проблем. Так, щоб на вірняк. Ну, була проблема в акумуляторі. Він просто не міг нормально покрутити. Так, щоб тут не сприйняти всередині, збираємо і на двір. Зараз попробуємо проїхатись. А, я хотів показати вам ще, чому так все-таки вмер мотор. Це не через фільтр, а через те, що тріс в цьому от місці. Зараз світло включити. Тріс патрубок. І там була діра. Нового я такого не маю де замовити. Світок. Нема в наявності, якщо буде, зразу людині повідомлю, що коли появиться, я вас наберу, прийдете замінити. Так, тимчасово заклеїв його, замотав, на деякий час стане. Він тут. Ну, на деякий час стане, що я зроблю? Я чудесне твору, буду запчастина, то прийде патрубок, заміним, нема проблем. А так зараз нема, а людина вже хоче їхати, бо каже, що лишилося трошки літа.
Навіть осінь лишилася, хоче поїздити. Що ж я буду? Будемо чекати зараз тиждень-два, поки не найду той патрубок. А так ще може їздити, я його заклеїв, фільтр новий поставив повітряний, пропитав маслом. Ну, не таке липке, ось таке від Манола тільки маю. Такий пропитка фільтрів. Інакшого немає. Яке є, тим, чим є, тим працює, як то кажуть. Чіпаю сідушечку і зараз на двір попробуємо проїхатися. Хоч на дворі дощ, але що, нас ніколи нічого не зупинить. Погнали. Трошки паде дощ, але нічого. Супер. І ось такий був ремонт такого скутера. 150 кубів, скутер звичайний китайський. В кого такий скутер? Їде він бомбезно, чуть-чуть газу і з-під себе вириває. Заводиться добре, все працює, все гарно. Надіюся, ну, мені сподобалося його зробити, хоч цей китаєць, що він не кожному подобається ремонтуватися. Хтось каже, китаєць краще, блін, забути і не робити таке. Тут ще ніхто його не робив, можна сказати. Мені легше і зразу вийшло його зробити. Все заводиться, все їде, все гарно. Не знаю, може комусь буде корисне це відео. Я розумію, тут багато повчального немає нічого такого, щоб якихось там лайфхаки, нюанси, там де оце не забудьте, то не забудьте. Тут все просто зняв, замінив кольця, чи поршень з кольцями, клапана. Самі бачили, яка виробітка, тріс патрубок, тому так і сталося. Так що всім гарно дякую за перегляд цього ролика. Залишайтесь на каналі. Продовжуємо ремонтувати. До зустрічі!